Вітаю, малята! Сьогодні продовжимо вчитися рахувати рухи та звуки. В мене є іграшки-помічники котик, слоник та півник. Сподіваюсь, ви також приготували свої улюблені іграшки та предмети, за допомогою яких я буду відтворювати рухи та звуки. Тож, почнемо. Є в мене ось таке брязкальце. Я буду брязкати в нього, а ви будете рахувати, скільки разів я це зроблю, і виставляти перед собою іграшки. Готові? Починаємо. Виставляйте. А я буду виставляти разом з вами. І перевіримо, хто з нас робить правильно, а хто ні. Так, виставили? Я також. Перевірте, правильно в мене? Чому? Скільки звуків ви почули? Правильно, був один звук, тому і іграшка одна. То слухаймо далі. Виставляйте. Я впоралась, а ви? Давайте перевіримо. Скільки в мене іграшок? Одна. А звуків було скільки, діти? Так, звуків було два. Тому і іграшок повинно бути також дві. Додам ще одну. Тепер правильно? Тепер правильно. Далі в мене є отакий музичний інструмент, називається він губна гармошка. Я буду в нього грати, ви будете рахувати звуки. Будьте уважні, тож слухайте. Виставляйте. Перевірте. Скільки було звуків, малята? Так, звуків було два. Тому іграшок повинно бути скільки, діти? Також дві. Давайте ще раз. Виставляйте. А я буду виставляти разом з вами. Правильно? Неправильно? А скільки було звуків? Так, звуків було три. То іграшок повинно бути скільки, діти? Три. Додамо ще одну. Ось так.
У мене є ще й барабанчик ось такий. Тож слухаємо далі. Виставляйте. Скільки було звуків, діти? Один. То іграшок скільки? Так, одна. Слухаємо ще. Виставляйте. Я впоралася, ви. Я дуже поспішала. Скільки було звуків, діти? Три? Хіба три? Я поспішала і не почула. То скільки повинно бути іграшок? Так, іграшок повинно бути три. Тож будьте уважні і не робіть помилок, таких як я. Добре, в мене є ще ось такий предмет. Називається він, діти, султанчик. Я буду змахувати ось так вгору рукою. Ви будете рахувати рухи і виставляти так само іграшки. Скільки рухів, стільки іграшок. Рахуйте уважно, не помиляйтеся. Приготувалися? Тож почнемо. Виставляйте. Скільки було рухів, діти? Так, рухів було два. То іграшок повинно бути скільки? Дві. Бачите, цього разу я була уважна і виконала завдання правильно. Давайте ще раз. Виставляйте. А цього разу скільки було рухів, діти? Так, один. То іграшок повинно бути скільки? Все вірно, одна. Ну, давайте ще раз заграємо. Готові? Дивіться уважно. Виставляйте. Виставили? А тепер я. То скільки було рухів, діти? Так, рухів було три. Іграшок повинно бути скільки, діти? Також три. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Молодці. Переходимо до наступного завдання, тож приготуйте картки, круги та квадрати.
Діти, покладіть картку перед собою так, як поклала її я. Знизу повинна бути синя лінія, посередині червона. Виклали? Давайте з вами розглянемо картку і пригадаємо, що у картки є верхня смужка та нижня смужка. Ми будемо з вами викладати круги та квадрати на верхню смужку і на нижню смужку. Готові? Тож слухайте уважно завдання. Покладіть, будь ласка, на верхню смужку один круг. Ви викладаєте в себе, а я буду викладати в себе. Виклали? Добре. Скільки ви виклали кругів, діти? Один. Молодці. А тепер на нижню смужку викладіть стільки квадратів, щоб їх було на один більше, ніж кругів. На один більше, ніж кругів. Викладайте. Виклали? Скільки кругів ви виклали, діти? Два. Давайте їх порахуємо. Один, два. А чому ви виклали два квадрати? Так, тому що потрібно було викласти на один більше. Молодці. А тепер додайте на верхню смужку один круг. Додали? Добре. Скільки ми отримали кругів? Давайте їх порахуємо. Один, два. Добре. А тепер давайте порахуємо квадрати. Один, два. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, а чого більше? Кругів чи квадратів? А може їх порівну? Так, їх порівну. Добре. А тепер приберіть, будь ласка, один квадрат. Прибрали? Молодці. Скільки в нас кругів? Давайте ще раз порахуємо. Один, два. А квадратів скільки? Один. А скажіть мені, будь ласка, чого більше? Кругів чи квадратів?
Так, кругів більше. А чому? Все вірно, тому що кругів 2, а квадратів 1, а 2 більше, ніж 1. Молодці. Додайте ще один квадрат на нижню смужку. Додали? Молодці. А тепер додайте на верхню смужку ще один круг. Скільки ми отримали кругів? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. А скільки в нас квадратів? 1, 2. Діти, а чого більше? Кругів чи квадратів? Так, кругів більше. А чому? Вірно, тому що їх 3, а квадрати 2. А 3 більше, ніж 2. Молодці! Приберіть, будь ласка, квадрати на тарілочку. Прибрали? Що залишилось у нас на картці? Так, круги. Приберіть один круг з картки. Скільки в нас залишилося кругів? 2. Давайте їх порахуємо. 1, 2. А тепер будьте уважні, наступне завдання. Викладіть на нижню смужку стільки квадратів, щоб їх було на один менше, ніж кругів. Я впоралась, а ви? Діти, а скільки потрібно було викласти квадратів? Так, один. А чому? Тому що потрібно було викласти на один менше. А один менше, ніж 2 на 1. Добре. А тепер додайте ще один квадрат.
Скільки квадратів у нас стало? Давайте порахуємо. 1, 2. А чого більше, діти, квадратів чи кругів? Їх порівну, все вірно. Додайте ще один квадрат. Скільки ми отримали квадратів? 3. В нас було їх 2. Ми додали ще один і отримали 3. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Подивіться уважно і скажіть, чого більше, квадратів чи кругів? Так, квадратів більше. А наскільки більше, діти? Це вірно, на 1. Молодці. А тепер додайте стільки кругів, щоб кругів і квадратів стало порівну, діти. Скільки кругів ви додали? 1. Все вірно. То скільки стало кругів? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. А квадратів 1, 2, 3. То чого більше, квадратів чи кругів? Їх порівну. Молодці. А тепер приберіть стільки квадратів, щоб їх стало на один менше. Скільки квадратів потрібно було прибрати, діти? Так, 1. У нас було 3 квадрати. Один ми прибрали, і у нас залишилося скільки? Давайте їх порахуємо. 1, 2. А чого більше, кругів чи квадратів? Так, кругів більше, ніж квадратів. А чому, діти? Вірно, тому що кругів 3, а квадрати 2. Приберіть один круг на тарілочку.
У нас було три круги, один круг ми прибрали, то залишилося у нас скільки кругів, діти? Так, два. Давайте їх порахуємо. Один, два. Молодці. Приберіть один круг з верхньої смужки, діти. У нас було два круги, ми прибрали один і отримали скільки? Скільки в нас залишилося? Так, один. А скажіть мені тепер, будь ласка, чого менше, кругів чи квадратів? Так, кругів менше. А чому? Тому що кругів один круг, а квадратів два. А один менше, ніж два. Молодці. Приберіть один квадрат. У нас було два квадрати. Один квадрат ми прибрали, і в нас залишилося скільки квадратів, діти? Один. Правильно. Подивіться уважно і скажіть, чого більше, а чого менше. Їх порівну, бо кругів скільки? Один, а квадратів також один. Молодці.